На каналі Fire King. Сьогодні я буду знімати відео про ось цей крутий світ. Появився я в ось такому от містечку біля між, точніше, якимось океаном. Я не знаю, що це таке. Ну, попробую, може, тут щось збудую. Ух ти, тут є пустеля посеред. Вау. Пустеля посеред зими. Але це як я створив старий світ. Знаєте, там є плоский, старий і плоский, старий і безкінечний. Зараз тут попробую, може, щось знайду. Прикольний світ. Спочатку я, може, десь тут собі побудую якусь хатку. Або, ні, ось тут собі побудую хатку. Так, я, ну, люблю будувати з кварцевих блоків, вони дуже класні. З них зараз всі часто будують свої домики. Наступне відео я можу буду знімати, як я знімаюся на сервері. Я би і зараз би знімав, але воно мені щось на сервері не заходить. Так, тепер мені треба цю землю поламати. На тому сервері я, ну, якби ще граю на планшеті, зараз я знімаю на телефоні. Досить дуже крутий сервер. Коли буду знімати, покажу вам IP сервера і назву сервера. Ну і порт. Так, зараз я тоді ще отут собі отаке от зроблю. Ось так от. О. Тепер я маю ще зробити підлогу, бо деякі люди, ну, менша частина людей просто ставить коврик.
Але на тому, ну, mypex.ru, так сервер називається. На тому сервері є досить, ну, це або лаги, або не знаю, що таке. Ну, це всіх ігроків повністю, що коли ти щось складеш в сундук, то воно потім в тебе випадає. На початку то не випадає, а потім випадає, коли там ставиться дуже багато речей. І це мінус цього сервера. Але там на сервері можна багато що робити, одружуватися, там знаходити собі роботу. О, якийсь King Lol приєднався до гри. Так, от це моя вже хатка. Лишається мені тільки її зробити дах, тільки ще тут обустрою чуть-чуть і все. Щось він якийсь китаєць, що мені тут пише. <laughs> Все, покинув гру. Я собі хатку зроблю невелику на перший час. Може, ще буду проходити якісь челенджі. Зайду. У мене ще є куча серверів в припасі. Зайду, напевно, на сервер Skywars. Будемо грати Skywars, я покажу. Я ось вчора грав в Skywars. Виграв один раз. Як я то робив? Так. Тут я собі, напевно, над дверями поставлю собі якесь скло, щоб мені було зручніше дивитися, що там наверху. Точніше, на дворі. Ще можу, будемо проходити якісь карти, там паркур або ще щось. Якщо ви наберете там лайки, підпишитеся на мій канал. Знов King Lol приєднався до гри.
Що то я так поставив, чи що? Напевно, зараз вип'є зельку невидимості і буде мені вже ламати дім. Якщо він, звісно, мене знайде. Така в мене хатинка. Зараз я ще тут поставлю собі отакі от блоки. Ще може тут собі якісь вікна зроблю невеличкі. Але вікна вже я буду робити з стекляної панелі, бо, ну, стекляної панелі набагато краще виглядає. Може ще, думаю, мені цього одного вікна хватить. Поставлю, значить. Так, це мені потрібно, це мені потрібно. Ліжко. Може ще візьму сундук. Так от. Так от. Тут я поставлю таку книжну полку. Сюди картину. Ой. О. Тут ще поставлю пічки. Ну і одне вільне місце для верстака. От така в мене вийшла хатка. Зараз ще я там дороблю дах, щоб вона не виглядала як проста коробка. Я тоді обустрою такими от ступеньками з хвойного дерева. Буде набагато, ну, цікавіша хатка виглядати. Може, ще буду ще щось строїти на цьому світі. Якщо менше щось вийде. Я так поставлю. Мені написали: "Ютубер, ти де?" Значить, це не китаєць. Напишу: "Я тут". Я не скажу, де я є, але напишу: "Я тут". Так. Вже майже домик достроїв.
Ну ось, я вже збудував свою хату. Може, ще собі зроблю якогось песика або ще щось. Ну, така в мене собі хата вийшла. Може, тут поставлю полиці, щоб двері самі відкривалися. Ось така скромненька хата, це на перший час. Може, зараз собі ще песика зроблю, щоб. Або ще когось. Або ні, я собі зроблю коня. Щоб мені було набагато цікавіше. Так. Де ж та броня? Тут її точно нема. Ага, вот вона. Значить, ставимо коня. Що з тим конем не те, що? Ну, ставимо, може, щось не то чи що. О. Куда? Так, так діло не піде. Треба взяти моркву. О, Кінг прилетів. Він мене з моркви не скидає. Що тут за кінь такий? А! Залагало. Все, відлагало вже. Ні, ну це якийсь капець. Кінь не дає на нього сісти і всідлати. Ладно, якщо вже кінь не хоче, то я собі зроблю песика. Песик, так, песик у нас ось тут. І кісточка. Так от. Ще якщо ніхто не знає, я покажу, як називати там псів, своїх тварин якимось іменами. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Всім па-па.